Ще одна важлива складова боротьби із зайвою вагою – заняття спортом. Щоправда, спорт, особливо коли він переростає у змагання, несе загрозу травми. Щороку у США реєструється приблизно триста тисяч травм голови, викликаних заняттям спортом. Згідно з останнім дослідженням атлетів віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років, лише у результаті автомобільних аварій молоді люди травмуються більше. Струс мозку складає десять відсотків усіх спортивних травм спортсменів-старшокласників. Тему продовжує Марія Юнко.
Щороку понад шістсот тисяч дітей, які грають у шкільних спортивних командах, зазнають струсу мозку, викликаного ударом в голову чи навіть верхню частину тіла. Найчастіше такі травми стаються в американському футболі, хоча не є винятком й інші види спорту, як от європейський футбол, лакрос, бейсбол і єдиноборство. сімнадцятирічний Дейн Гарлов з Вірджинії займається боротьбою з шести років. У лютому в нього був струс мозку, коли його противник завдав йому удару головою під час поєдинку.
I kind of backed up a little bit and I told the ref I needed a timeout.
Я похитнувся трохи і сказав судді, мені потрібен час. Відтак підбігла медсестра і стала перевіряти, чи немає симптомів струсу мозку.
And so the trainer came over and checked me. And she just wanted to see if I was like having any symptoms of concussion.
Батько Дейна Деніс Гарлов, у минулому також борець, був присутній на цьому матчі.
Dane just laid there face down on the mat with his arms by his side, and he was working him.
Дейн просто лежав на маті головою вниз, руками не закривався, а противник продовжував його атакувати.
And I'm looking and wondering why is this continuing?
Я дивився на це і дивувався, що відбувається.
Obviously something's wrong. And, and when Coach Schultz uh, said there's, there's obviously something wrong, stop the match, the ref blew the whistle.
А коли тренер сказав, тут щось не так, зупиняйте поєдинок, суддя нарешті схопився за свисток.
Дейну пощастило. У його школі є професійний медик, медсестра Елісон Лейн.
We do a baseline cognitive test uh, where we have the athletes sit down and take about a twenty minute test to, to see how they think cognitively when they're healthy, um, so that when they do get injured and they do sustain a concussion, we can then go back and compare it to use when we're evaluating and deciding uh, whether an athlete's ready to go back to play.
Ми проводимо базові когнітивні тести, де атлети сідають і заповнюють двадцятихвилинний тест на перевірку ходу їх мислення. Так що, коли вони травмовані і мають струс мозку, ми маємо з чим порівнювати. Це дає нам деякі об'єктивні дані для порівняння, щоб вирішити, чи дитина може повернутися у спорт.
Дейну було наказано припинити тренування і навчання, аби дати час мозку відпочити. Згодом він знову пройшов обстеження.
I'd go down to the training room every day after school, and they'd make me like uh, ride the bike and do push-ups and sit-ups and jumping jacks just to see if any of like athletic activities would give me a headache or
Я щодня приходив у тренажерний зал після школи, їздив на стаціонарному велосипеді, віджимався, аби побачити, чи заняття спортом викликає біль голови, запаморочення тощо. А потім мене змушували проходити тест. Це все тривало два з половиною тижні.
Такий ретельний догляд є швидше винятком. Лише сорок два відсотки американських шкіл мають доступ до професійних медиків, які можуть перевірити стан дитини негайно після інциденту. Черепно-мозкові травми, зокрема у професійному футболі, часто опиняються у полі зору ЗМІ. Натомість струс мозку серед шкільної молоді не привертає стільки уваги.
Population. We provide the best medical care for our elite, highest level athletes internationally and forget those millions of kids.
Я називаю їх дійсно знехтуваною категорією. Ми надаємо найкращі медичні послуги нашим елітним атлетам і водночас забуваємо про мільйони дітей.
За словами Марджорі, тренери і батьки мусять бути менш вимогливими до молодих атлетів, а головне – не ігнорувати симптомів травм. Сьогодні Національна спортивно-тренувальна асоціація співпрацює з Національною футбольною лігою, щоб підвищити обізнаність громадськості про небезпеку струсу мозку і, можливо, навіть пролобіювати нові закони. Марія Юнко, Голос Америки.